Від ожеледі та заметів черкаські дороги цьогоріч рятуватимуть модернізованою технікою. Фірма-приватник, що вже четвертий рік поспіль виграє тендер, оновила свій автопарк та запаслася сольовою сумішшю. Та проблеми все ж мають із проплатами. Мерія заборгувала підприємству більше семи мільйонів гривень. Чи працюватимуть приватники у борг, допитувалася Ірина Головка.
Випробування зимою посеред осені. Таким цьогорічний жовтень запам'ятають уманські водії. Тоді зі снігового полону рятувальники витягнули й сотні автівок.
Це наш солерозкидач, він оснащений комп'ютером.
А ось такою модернізованою технікою будуть розчищати Черкаси зимою. Черкаське спеціалізоване управління вже четвертий рік поспіль виграє тендери на ці роботи. Тут, кажуть, свій автопарк оновили і осучаснили. Спецтехніки мають тридцять одиниць. Спроектували навіть власний солерозкидач. Від практики використання піску проти ожеледі поступово відходять.
Пісок у нас близько сорока тонн, але в минулому році ми його практично не використовували, тому що ми перейшли на соль і на соляний розчин. За минулий рік було використано близько п'ятсот тонн чистої солі. Зараз у нас на складах більше трьохсот тонн. Ще чотириста тонн замовлено на заводі і чекаємо поставку протягом місяця.
Тут ми можемо спостерігати рух кожної одиниці нашого транспорту.
Контролювати рух усієї техніки на підприємстві будуть дистанційно, через джі пі ес-трекери. Випробують їх цією зимою. Заступник директора каже, уся їхня техніка позначена на карті міста. Так відслідковуватимуть проблемні ділянки дороги та чітко координуватимуть свої дії.
Спеціальний встановлений радіозв'язок між кожною машиною. Тобто, якщо у нас або погодні умови е, дають якісь е, коригування, то диспетчер реагує на ці зміни і зв'язується з кожним водієм і виконує спеціальні свої завдання.
Єдине, що може зупинити техніку, каже Андрій Бортников, це невчасне проведення платежів міськрадою.
Наш замовник цих робіт, департамент житлово-комунального комплексу, затримував, серйозно затримувався з розрахунками за виконані роботи. Тобто рівень оплат за вже виконані роботи становив близько сорока двох-сорока шести відсотків.
За роботу за попередній період приватники від владців отримали навіть менше десятої частини боргу. Та все одно, говорять, працювати будуть. Та недовго. Грошей на паливно-мастильні матеріали стане максимум на два тижні інтенсивної роботи. Ірина Головка, Роман Буша, ВІККА. Новини.